Доброго дня, шановні діти! Сьогодні з вами ми зустрічаємося знову на уроці фізики і розглянемо дуже цікаве питання. Чи задумувались ви коли-небудь, чому одні речовини дуже швидко загораються, а інші ніколи не можна запалити? І тут до нас на допомогу прийде наша шанована фізика. Всі речовини у природі, каже вона, поділяються на горючі і негорючі. Горючими називають речовини, що займаються від джерела запалювання та продовжують горіти після його видалення. Давайте з вами розглянемо малюнок і побачимо, що до горючих речовин можна віднести папір, пластмасу, деревину, тканину, солому. А ще що можна назвати горючими речовинами? Да, вірно, це бензин, соляра або дизпаливо, як кажуть, газ – це теж є горючі речовини. А негорючі речовини. Що таке негорючі речовини? Негорючими називають речовини, що не здатні до займання й горіння в повітрі звичайного складу. Розглянемо також з вами малюнок і подивимося, що на малюнку в нас зображено: цегла, каміння, вода, залізо. Тобто це не може ніколи загоріти. І сьогодні на уроці ми з вами будемо проводити досліди, а спочатку ми повинні визначити, що ми повинні з вами зробити. Визначити умови горіння речовини. Ми вже з вами сказали, що умовами для горіння є присутність кисню, температура займання і горюча речовина. Для того, щоб якась речовина почала горіти, потрібно спочатку нагріти її до певної температури. Цю речовину називають, коли її нагріють, називають температурою займання. У кожної речовини своя температура займання. Наприклад, у деревини температура займання 270 градусів, у вугілля 350 градусів. Температура горіння сталі близько 2,5 тисяч по Цельсію.
А тепер, коли ми з вами розібрали, що таке горючі і негорючі речовини, давайте з вами проведемо практично дослід. Отже, я запалюю свічку. У мене свічка горить. Коли я її накрию будь-чим, чи склянкою, чи чашкою, через декілька секунд ми подивимося, що у нас вийшло. Я беру і накриваю свічку. Коли я накрила свічку, ми побачили, що через декілька секунд свічка у нас погасла. Чому погасла свічка? Свічка погасла тому, що немає кисню. Отже, зробимо висновок: для горіння потрібен кисень. Ми з вами розібрали, чому не горить свічка. А зараз давайте розглянемо таку ситуацію. Прийшов зі школи і зайшов у кімнату семикласник Іванко. Побачив, що залишений зранку ним телевізор чомусь почав диміти. Іванко, розгубившись, занімів на місці, а з телевізора вже пробивалося полум'я. І тут хлопчик згадав урок фізики, на якому розглядалася тема «Горючі та негорючі речовини». Іванко мерщій взяв відро з водою і вилив його на телевізор. А чи правильно він це зробив, як ви вважаєте? Ні, неправильно, тому що водою не можна гасити електрику. А потрібно було накрити ковдрою, щоб перекрити доступ кисню, так як його, подивіться на малюнок, як зробив його товариш Михась. Ідемо далі. Отже, якщо у вас пожежа в кімнаті, потрібно не допускати доступ к кисню. Тобто, якщо ви відкриєте вікна або двері, у вас пожежа буде дуже швидко розповсюджуватись. А коли не буде доступу кисню, то можна цю пожежу загасити. А тепер давайте уявимо, що ми з вами потрапили до лісу.
І якщо в лісі загорілася трава, невеликі кущі, ми повинні з вами не розгубитися, а спробувати загасити полум'я. А чим? Давайте знову ж таки проведемо дослід. Отже, я беру аркуш паперу, який заздалегідь у мене змочений водою, і підпалюю. Спробую його підпалити. Буде він горіти чи ні? Ні, він не горить, він димить. А якщо я візьму, знову ж таки, цей же папірець і підпалю там, де немає води, він горить. І тут же погашу в склянці. Тобто не дам доступу кислороду. Отже, чим же ми можемо погасити полум'я? Водою. А якими негорючими речовинами, подумайте, ми зможемо погасити, якщо ми опинилися в лісі, загорілася трава, чим же ми зможемо погасити нашу пожежу? Вірно, землею і піском. З проведених дослідів ми можемо зробити з вами висновок, що горючі речовини <clears throat> викликають дуже сильну пожежу, якщо вони займаються, коли до них немає доступу кислороду і висока температура горіння, то їх можна погасити. А якщо буде доступ кисню, і наша пожежа може розповсюдитися. Ми завжди повинні з вами пам'ятати, що це дуже небезпечно. Для того, щоб ліквідувати пожежу, яку спричинили горючі речовини, ми повинні припинити доступ кисню, використати негорючі речовини, пісок, воду, землю, те, що в нас є під рукою. Навіть даже ковдру, як ми перед цим з вами розглянули на малюнку. Тому ми з вами завжди повинні бути дуже уважними під час роботи з електро- та газовими приладами Бо в першу хвилину для гасіння пожежі досить склянки води, у другу потрібне відро, а в третю не вистачить і цистерни. Не допускайте виникнення пожежі. Телефон пожежної служби 101. Правильно користуйтеся горючими речовинами у побуті. Дякую вам за увагу.